Range Rover.
Range Rover.
Точніше, мрія.
Мрія автомобіліста.
Мрія кожного механіка.
Або, да, або як е, оставить дітей без їжі. Мама, не біли хату, вона вже не наша. Е, Займаємося этими гінекологічними процедурами. І оце дійсно будете навалювати, і вона не буде у вас ламатися. Ну, до пори до времени. Якщо відео в Ютубі немає, ми таке не ремонтуємо. bmw. <laughs> Бедная жизнь закончилась. Наконец-то денежка появиться. І це мотор у нас п'ять літрів. Якщо цей мотор у вас ламається, то ви зразу достаєте котлетку. Якщо так робити, то більше ми компанію Mercedes любити не будемо. Це рядний п'ятициліндровий мотор. Хто знає, що це желізний.
Хороший мотор.
Суржик люди люблять.
Полетели.
Полетіли. Так. Виглядає нормально?
Да. Шортики класно.
Е, так, що ми тут робимо? А що ми тут робимо, їбать? Помниш, в предыдущем випуску у нас був Мерседес, який ми діагностували там, і з
І позапрошлому випуску був Мерседес з клапанами.
клапанами. Да, от позапрошлому випуску був у нас Мерседес.
Да.
Клієнт е, поїхав збирати гроші, назбирав грошей багато, бо Мерседес, це ви ж знаєте, дорого. І пригнав цей самий Мерседес на ремонт уже Г Б Ц. двісті шістдесятий мотор, зняли головку. І що ви знали, на цьому моторі головка знімається, це М двісті шістдесят. На цьому моторі знімати Г Б Ц, міняти грм тільки зі зняттям двигуна. Хоч це рядний мотор, поперечно влаштований, але по-другому ви їх не знімете. Чого? Владік, розкажи чого.
Просто що от ззаду дуже велика кількість агрегатів, пуск, всі вентиляції, всі заведені назад, плюс заведені всі під низу. І це в будь-якому випадку знімання подрамника, по місту через жабо це все видирати. Ну, це таке собі.
Согласен. Компоновка дуже маленька, і якщо його знімати по місту, ну це в принципі можливо, але це треба порвати руки собі, поламатися, проклянути усе на світі і компанію Mercedes теж. Поэтому не буд... якщо так робити, то більше ми компанію Mercedes любити не будемо. Поэтому знімаємо мотор і робимо. Робимо все гарно, ось Г Б Ц після відновлення, почищені, головка зроблена повністю. Це вже йде у нас мотор до е, завершення зборочки. Що далі?
Рендж.
А що ти рендж хочеш, блядь? Ти заїб нахуй.
Ну, красивий.
І що? Ну, Range Rover. Evoque. В такому нарядному кольорі.
Це не заводський колір. Іди сюди, побачиш. Ко- Машина була біла, бач, її покрасили, точніше перетягнули в пленку. І получився мотор. Що тут стоїть? Тут стоїть у нас двохлітровий мотор. В принципі, мотор сам по собі надійний. Що ми тут робили? Знімали двигун і перепаковували задню плиту, і тим самим ще міняли додатково механізм газорозподілу. Другими словами, Г Р М. Тут це Г Р М встановлена. Ходить вона в районі ста п'ятдесяти тисяч, але для того, щоб її поміняти, треба зняти двигун, потім коробку, потім задню плиту. Там спеціалістам, ті, хто розказує, що типа, зніміть коробку, да там по місту все поміняйте. Ну, до речі, такого не буде. Це мама зліпи мені сніжку.
Яка вартість?
Очень дорого. <laughs> Там большие деньги. Бедная жизнь закончилась. Наконец-то денежка появится. Так, підходь сюди, дивимося. Це у нас старічок, але старічок в дуже гарному стані. Цешка двісті три на шістсот дванадцятому моторі. І що ми тут робимо? Ми тут робимо впускний колектор, зняття встановлення, впускний е, колектор ми його чистимо, потім е, масляний теплообмінник, ось вже його привезли по заміннику. Тому що тут у нас з часом робиться машинка хоч старенька, але з часом у нас робиться ось тут така кака. Заглянь. Це рядний п'ятициліндровий мотор. Хто знає, що це желізний.
Хороший мотор.
Ну, це шістсот дванадцятий, шістсот п'ятдесят сьомий, вони там трошки відрізняються. Але конструктивно один і той же двигун. Мотор дійсно хороший. Це іменно ще із тих желізних, желізних мерседесів. Це не оцей. Да, Владик? Пойдем, боєць. Так, а що ми тут робимо? Старий, що ми тут робимо, ти не знаєш? А що ми тут робимо? Хто в курсі? А хто в курсі, що ми тут робимо? Все, я поняв. А знаєш, що ми тут робимо? А ми не знаємо, що ми тут робимо.
Так ти ж знаєш, що ми робимо.
Ні, не знаю. Володя, братан, близкий. Как, как оно?
Заебался, Серега, жарко, блядь.
Еб... Так я же вам вентиляторів накупив.
І що, щоб я потім нахуй, блядь, і дома лежав?
Не надо, Вов? Надо, Ген. От, блядь, з першої зарплати твоєї, блядь, зразу поставив. Ебать, подожди, зарі... Женя, братан! Ебать, ти отдихнув, кролик. Це ти хуяриш знов тридцять днів без виходних. І вс...
Покажу автомобіль, на якому... Ні, не так. А зараз покажу вам е, е, мотор, на якому можна брати Mercedes S-класу в дві тисячі двадцять п'ятому році в двісті двадцять другому кузові. І навіть двісті двадцять, навер-, навірно, блядь. Я хочу цього суржика їбаного одійти, поняв?
В этом весь и прикол, понимаешь?
Да?
Конечно.
Суржик люди люблять.
Полетели.
Полетіли. Так, розкажу вам, на якому моторі можна брати двісті двадцять перший і двісті двадцять другий Mercedes, що він вас не поставив, скажімо так, в одну позу і, як мінімум, жінка не вигнала з хати або там не розвелась і так далі. Показую. двісті двадцять другий Mercedes чотирнадцятого року на правильному моторі. Йдіть сюди. Це мотор три літра дізель О М шістсот сорок два. Це рядна, рядна, кажу, V-образна шестерка з одною турбіною на алюмінієвому блоці. І, в принципі, це нормальний, хороший желізний мотор. Дивитесь перед покупкою, х-, гарно його діагностуєте, в нього особих проблем взагалі немає. Просто нормально діагностуєте, перевіряєте. Дуже важливий факт, коли будете перевіряти, открутіть масляний фільтр, подивіться, чи немає в моторі стружки. Якщо стружки немає, тоді можете брати, е, все решта, остальне зробите.
Це ж ці двигуни ставляться у нас на спринтера.
І на спринтера вони ставляться, де вони хоч ставляться. В Єшку можна брати. Ну, Єшку, наприклад, можна взяти і на шістсот п'ятдесят першому моторі. Це два і два дізель, теж норм. А іменно S-клас, а іменно S-клас, то тільки три літра, що він, скажімо так, не поставив вас на коліна. Якщо не любите дизель, можете розглянути, наприклад, двісті сімдесят шостий мотор. Він іде, кстати, на чугунних гільзах і доволі хороший, він теж V-образний, шести-, шестициліндровий, але він менш динамічний і йому тяжче його таку, скажімо, велику машину тягнути. Поэтому три літра, моя рекомендація, сміло беремо. А тепер йдемо дивитися на двісті сімдесят шостий мотор. Вова, в Ютуб, іди кури.
Та тільки покурив.
Все, значить не кури. А ось другий мотор, який ми зняли, це у нас джі ел і, а, джі ел ес, джі ел і триста п'ятдесят.
Yeah, yeah, mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah.
Це двісті сімдесят шостий мотор бензиновий, той, хто не любить дізеля або боїться, що там паливна навернеться, ще щось там. Беремо О М двісті сімдесят шість. Ряд, е, рядний, що в мене сьогодні на рядні мотори тяне. V-образний теж шестициліндровий мотор на прямому вприскові. Но у цього мотора є одна болячка і один нюанс. У нього виходять з ладу фазорегулятори. Спереді стоять фазорегулятори, які з часом починають просто тарабанити, бить помилку і, ну, дуже багато з ним происходить проблем.
Це на пробіги сотка, оце прильот, или це тако?
Е, ні, вони виходять десь там в районі сто п'ятдесят двісті починають фазорегулятори. Ну їх, благо, можна поміняти без зняття ГРМ. Конструкційна особливість даного изделия. Щоб поміняти комплект ланцюга ГРМ, тут треба зняти ГБЦ. Передню плиту, і у вас, по суті, останеться просто голий блок. Тому Mercedes — це дорого в ремонті, це дійсно факт.
А що по вартості на цьому двигуні, плюс-мінус?
Тут поміняти ланцюг ГРМ, просто ланцюг ГРМ в районі двісті двадцять тисяч. Ну, п'ять тисяч доларів, зразу орієнтуємося, поміняти ланцюги ГРМ. Це без фазорегуляторів. Якщо ми беремо фазорегулятори, їх тут чотири штучки, кожен по тридцять тисяч, ще плюс сто двадцять, ітого триста п'ятдесят. Доброго.
Перед купівлею ми можемо перевірити ланцюг?
Е, ланцюг ГРМ ти не провіриш, тут нема сміщення, як у ВАГу. Увага прикольно, ну, на трьохлітрових моторах можна подивитися сміщення цепі. Тут цього зробити не можна, Mercedes цього не дає. Можна почути єдине що, залишити машину і на холодну по-, почути, чи тарабанять фазорегулятори. Но ми їх можемо спутати як з цепом, так і з фазиками. Тобто тут... Е... А так, в цілому, хороший надіжний мотор, своїх триста п'ятдесят чотириста він їздить, потім розбираєте, вкидуєте котлетку і далі їде. На якому моторі можна брати B M W? От якщо ви хочете іменно навалювати, берете дв-, з двадцятого года отаку джі тридцять уже на моторі ен шістдесят три бі сорок чотири те у три.
Тулить B M W, а дами люблять, як турбінка рев.
Оце дійсно цей мотор, що буде навалювати. V-образна восьмерка, чотири чотири об'ємом на вісім ейч пі сорок п'ять чи п'ятдесят п'ять, точно не пам'ятаю. Ну, коротше, на коробці Z F, і оце дійсно будете навалювати, і вона не буде у вас ламатися. Ну, до пори до времени. Поэтому можна сміло брати, і буде, в принципі, автомобіль їздити. Це буде пол-, повністю офігенно нарядна тачка.
Range Rover.
Range Rover.
Точніше, мрія.
Мрія автомобіліста.
Мрія кожного механіка.
Або, да, або як е, оставить дітей без їжі. Так, а далі у нас в роботі мрія всіх автомобілістів або рубрика е, «Мама, не біли хату, вона вже не наша». Range Rover. дві тисячі одинадцятий рік, тобто ви вже там порахували собі, да? І це мотор у нас п'ять літрів, компресор. Якщо цей мотор у вас ламається, то ви зразу достаєте котлетку, зразу йдете до баби, до діда, берете їхню пенсію, тому що тут треба нормально так котлетку. Приїжджаєте до нас і нормально вкидуєте в нього денег. І самого печального це, мабуть, те, що він тече теж везде, от пішло-поїхало. Кстати, у них льють форсунки, є, є такий самий трьохлітровий на компресорі і п'ятилітровий. У них льють форсунки і може получитися, до речі, гідроудар, хто не знав. А так, в цілому, в принципі, нормальний мотор, але якщо тут щось треба зробити, то це зразу достаємо велику гарну котлетку і йдемо зразу з доларами, євро до нас.
I say. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah. Like it or love it is double or nothing. You ain't getting money, then you bugging. Damn fat. You
Занимаємося полезним ділом, виравнюємо піни. Я хотів сказати в другому руслі, що ми робимо. Тут займаємося этими гінекологічними процедурами. Але це, к сожалению, не так. Ми просто-напросто вирівнюємо піни. У нас загнутий один пін, і в нас є ошибка по датчику температури. Коротше, якщо нема відео в інтернеті, в Ютубі, якщо відео в Ютубі немає, ми таке не ремонтуємо.
Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better.
Слухай, іди сюди. Знаєш, скільки тут фільтр стоїть? Знаєш, скільки тут стоїть ось на цей Мерседес обслужувати? Дуже частий вопрос. Скидуєш людині вартість Т О. Людина дивиться, скаже, хіба може воздушний фільтр у вас коштувати чотири з половиною тисячі гривень? Може. Ідемте, я покажу, чого він так дорого стоїть. І ще додатково також, чого так дорого паливний стоїть. Показую. Паливний фільтр у нас, це не... Ти де, маленький? Хуй ти, о, зачем ти туди убіжав, кролик?
А чого він сібався?
триста шістдесят камера.
Он якийсь невоспитаний у тебе. Чого е, фільтр, е, що ви розуміли, та- коштує так дорого? Показую, розказую. Тому що тут є датчик наявності води. Ось він стоїть, і він коштує дорого. Да, цей фільтр буде коштувати такі гроші. Щоб розуміли. Мо- Якщо взяти якесь гамно за дві тисячі... Взяти якесь гамно... Га... А тепер дивіться, якщо взяти якесь гамно за е, там, дві тисячі гривень, то потім будете просто ремонтувати паливну систему. І тому така ціна. Тут фільтр з датчиком наявності води. А тепер, чого так дорого воздушний фільтр? Чому ці фільтра стоять так дорого? Там е, комплект фільтрів оцих стоїть по нормальному якомусь виробникові там чотири з половиною тисячі гривень. Дивимося сюди. Тут не просто кусок бумаги, а тут е, ця бумага у нас, да, залита в новий корпус, щоб розуміли, залита ось компаундом, і ось так вони виглядають. І це не один фільтр, а їх потрібно два. І тому така ціна. Так що питання, чого так дорого, хіба може повітряний фільтр коштувати чотири з половиною тисячі гривень, коли ви там раніше на Volkswagen міняли по триста, по п'ятсот, то да, тут Mercedes тут може. Тут отакі фільтра, які можуть коштувати такі гроші. Всегда вішаємо бірочку. Йдемте сюди. І показуємо бірочку, завжди вішаємо, щоб ви знали, де масло. Це називається якісний сервіс. Да. Ми, буває, забуваємо, ну то нормально. Потім наберете по, тіл-, по телефону, ми скажемо, коли міняли. А це Г Л Е. Пушка гонка п'ятдесят три, гань, гань. Е, п'ятдесят тисяч кілометрів. Е, рейка покинула чат. Добрий день. Е, сорок вісім, ошибочка. дві тисячі не доїздив. Це на секундочку чотири рази в Одесу з'їздить. А чотири рази в Одесу з'їздить. Все нормально, можна там напитися. <laughs> Це, кстати, проблема, про-, проблема сто шістдесят сьомих кузовів. Щоб розуміли, отам проблема, отут у них, е, появляється стук з, е, лівої сторони на золотниковому механізмі. Десь на п'ятдесят тисяч у них починається. Ви чувствуєте ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, бієння з лівої сторони. Заїжджаємо, знімаємо рейку, регулюємо, міняємо втулочку і далі полетіли. Здорово! Мультики буду знімати. Бухав? Чого?
Якщо вдруг володієте Range Rover, тоді вам треба їх два. Якщо п'ятилітровий, то ще візьміть на всякий случай трьохлітровий дизель, щоб був. Вдруг колінвал лопнув у вас, да, то ви пересіли на п'ять літрів. Там він з компресором. Їде, звісно, він плотно, но руки грязні, бачите, які? Це рем-, так ремонтують Range Rover. Поэтому, якщо вдруг що, добрий день, два Range Rover купляємо. Так, далі вже собрали ми наш двісті сімдесят шостий. Пам'ятаєте, я показував? Це трьохлітровий бензин. Що ми тут зробили? Опустили мотор, перепакували його, поміняли там сальники клапанів. І ось в такому стані він уже знаходиться. Уже ми на процедурі. Будемо сьогодні ставити, собирати мотор і віддавати клієнту.
Хоч є вже ціна ремонту?
двісті тисяч. Дешевле не буває. Та це якийсь дві тисячі перший якийсь, поняв? Ну, це хороша. Це хороша, це така, поняв? Це ті, що не ламаються, поняв, машини. Зараз ми опустимо і покажемо вам. А взагалі це ж кабріолет, понімаєш? Це ж, ну, для бага-, богатих, богатих, понімаєш? А мотор тут стоїть у нас. А, так тут двісті сімдесят третій мотор, три і п'ять. Наш любимий. А ну, Ігорьох, якого вона года? Вона п'ятого року. Це з хороших годів, це ще ті, що не ламаються, мерседеси. Соответственно, що тут помпочка, в принципі, все стандартно. Єдине, що треба порекомендувати на двісті сімдесят другому моторі і на двісті сімдесят третьому вчасно удалять каталізатори або міняти їх. Тому що ця вся пиль від каталізаторів, які вони розрушаються, буде йти в циліндри, а циліндри у нас на нікасиловому покритті. І цей нікасил просто з'їсть. Тому двісті сімдесят другий, двісті сімдесят третій, хочете продовжити життя автомобілю, в будь-якому випадку удаляйте каталізатори або міняйте на нові. Краще міняйте. Екологія, там партія зелених.
Слушай, так вона на три і п'ять плотно їде.
Вона на три і п'ять плотно їде.
Ну да хорош. Ну я сором, все.
Їдемо робити активний тест-драйв на B M W нашому утопленнику. Помните, у нас в відосі був утопленник, ні? Ти не помниш?
Я помню.
Вот.
У нього червоний салон дуже гарний був.
Да, нарядний такий, поняв? Зараз їдемо робити тест-драйв. А чого? Тому що ми машину віддали, денег взяли много, але машина троїть. Ну, коли троїть, коли навалюєш. Знайшли проблему. Була у нас форсунка одна, вона герметичність не держала, і в неї був дуже великий факел. Зараз поміняли форсуночку. Кстати, форсунки, хто не знав, на B сорок шість, B сорок вісім та й B п'ятдесят вісім, що ви понімали, стоїть форсунка три з половиною тисячі гривень, нова, по Бошу. Бушку ми купили за вісімсот гривень, бушну форсунка вісімсот гривень на B M W. А ви кажете, B M W то дорого, ламається. B M W делає вещи. Пан оператор, а ми де потім посадимо. Ігорьок, садись. У нас були пропуски по зажиганню. Пропуски воспламенения, точніше, якщо бути точним. Зараз будемо робити е, тест-драйв. Ну, щось у неї є. Чотири пропуска на тисячу цих, е, як його, господі, на тисячу оборотів. А взагалі це ж типу F-серія ще, е, але вже на B-моторі. Тут B сорок вісім стоїть. Ноліки. Бачиш, пропусків немає. Її дьорнуло і появився пропуск. Але була у нас проблема по другому циліндру, пропуск воспламенення. А зараз стала у нас ще й по третьому. Ну, фініто ля комедія називається. Поставили одну форсунку, ми одну поміняли. Машина перестала дергатися, бо вона саме більше лила. Але появився оцей бум-бум. А до цього ти наступаєш на педаль. Зараз вона їде, а тоді ду-ду-ду-ду-ду дергалась і чек вискакував. Да, ну бач, пропуск. Раз, раз. Ми зараз виїдемо на Протасов, дамо їм хорошо прокурить, і все, я думаю, буде хорошо. Ні, бач. А вона тоді дергалась. І ми виїхали, коли почали вже, ну, наступати, і вона в нас тупо дергалась. А зараз один, там, я тобі більше скажу, ось навіть береш просто машину, там, ну, на якій там, грубо говоря, сто пробіга, то воно теж такі значення буде показувати. Поэтому боятися не треба. Вже немає такого, да?
Щас не.
А можливо, це на око паливо погане ми купили. А тоді, щоб ти понімав, наступаєш, і вона дергається.
Провал, короче.
Ні, вона, ну, дергається, поняв?
Ну, понятно.
Пропуски воспламенення, поняв, вона е, дергається машина, і зразу чек, ну, форсункам треба прокачатися, десь воздух попадає, вийти. Тобто це нормальне абсолютно явлення.
Пропуски десь і будуть. Це типа є аля нормально. Там, грубо говоря, даже на твої підключить теж, поняв? B M W, знаєш лайфхак? Або фокус. Механическа.
Так давай запишемо.
B M W. <laughs> Ти в драйв, потім механическу рішив этот, глушиш. Вона сама в паркінг стає раз. Вивод зараз ми приїдемо, перечитаємо машину. Ми її глушили, заводили, їздили, зробили тест-драйв скільки, ну, ну кілометрів п'ять точно ми проїхали, да? Передивимося, подивимося, які помилки в нас залишилися взагалі активні. Ми ж всі удалили перед поїздкою. Зробили тест-драйв і подивимося, які помилки в нас залишились. Робимо знов сканування. Дивимося. двадцять п'ять блоків, двадцять п'ять і е, нуль діагностичних кодов неісправності. Но це може бути глюк. Чого глюк? Поясню, тому що він може там перечитувати і так далі. Щоб цього не було, виходимо з діагностичного сеансу і просто перепідключаємося до машини. І ми зараз е, перепідключимося до машини. За діагностику хейтити не треба. Це, це діагностика просто, щоб сісти в машину, аля почитати. Є у нас і Xentry на Mercedes, і Pathfinder на Land Rover Jaguar. На B M W у нас Ista, теж оригінальна. Дивимося, перепідключаємося по новій і включаємо быстрое тестування. І у нас після поїздки, десь кілометрів п'ять ми проїхали, у нас, щоб розуміли, ось помилок немає ні одної. Но є розход двадцять дев'ять і п'ять.
Ну, це вже зовсім інша історія.
Друге, це вже зовсім друга історія. Поэтому глушимо автомобіль, забираємо діагностику, забираємо мобільний телефон і відправляємо машину на мойку. Ставимо лайки, підписуємося на канал, не буде лайків, не буду більше знімати відео. Все, всім пока.